Нічник слонік, світло різного кольору і музика. Тут є просто режим Try Me, тобто ми натискаємо, воно деякий час програє і зупиняється. Там буквально пару секунд. Ось. Типа яку мелодію ви собі. І є таймер на п'ятнадцять, на тридцять і на сорок п'ять хвилин. Поки дитина не засне. Так, що він вміє? Натискаємо світло. Червоне, зелене, синє. І тут цей режим четвертий, це він е, потихеньку міняє кольори. Повільно, спочатку одне, потім інше. Ось. І музика. Я покажу, які ще є мелодії. Спокійна, повільна мелодія для того, щоб можна було заснути. Заспокійлива. Можна робити гучніше, тихіше. Це третя клавіша оця. Три рівня гучності. Шум води, серцебиття вимикається. Тобто виходить раз, два, три мелодії і два звука. І вимикається. Ось такий світильник, ночничок.
Це ще й проектор зоряного неба.
Так, я спробую зараз показати. Ось. Це так на стінки. Може бути на стелі. Ось такий.